Привіт, мої підписники! З вами я, ваш улюблений блогер. Як я і обіцяла, будемо робити полуничну наливку з перцем чилі. Другий заход у нас буде. Полуничка нас ще радує, ще є трішечки, ще навіть буде діткам подзюбати. Вона мене в цьому році порадувала. І порадувала не тільки мене, а всіх моїх родичів, кумів, знайомих, близьких колег. Їли всі від малого до великого. Тому я їй дуже вдячна. Вон. Ой, то не вона, ось вона, моя полуничка. Так що так, ідемо зараз робити наливку полуничну. Крім полунички, дивіться, що в нас ще тут є. Ми ще будемо сьогодні робити наливку з черешень. Черешні не мої, черешні придбані. Ну, тим не менше, будуть і у нас. Крім наливочки, ми сьогодні ще будемо робити компотики на зиму. У нас сьогодні будуть всякі різні заготовки. Що ми зараз робимо? Ми зараз ретельно миємо полуничку. Дивіться, вона ще є доволі така нічого. Це пізні сорта. Так що зараз ретельненько миємо полуницю і черешеньку. Розкажу один такий секрет, який піддивилася. Хвостики від полунички я не викидаю. Я їх потім сушу на сушарці, їх можна додавати в чай, і вони додають таку полуничну нотку. Дуже смачно. Так, шановні мої підписнички, почистила полуничку. Ось, небагато, ну, багато і не треба, бо ми ж не то не чай будемо варити. Тепер приготувала вже все для полуничної налівочки. Хочу зараз вам покажу. І так, головні складові. Їх 5. Полуниця, лимон, перець чилі, цукор і горілка. Сьогодні у нас хлібний дар. Ну і, звісно, тара. Далі все по стандартній схемі. Нарізаємо полуницю. В цій тарі в мене буде дві порції. І в окремому бутильку буде ще одна. Горобці тут мені співають. Ой! Так, нічого, ніхто нікуди не тікає, бо це в нас відважено. По порціях. Так. Не знаю, чуть вам чи не чуть, у мене тут ще зозулька співає.
Так, наступними йдуть у нас дві дольки лимону. І на одну порцію пів перцю чилі. У нас такий. Насіння ми не вибираємо, ми його туди ось дрібнемо так. Перець чилі наш. Так, 150 грам на порцію, 300. Ну і головний інгредієнт 0,5 на одну порцію. Тобто нам треба літр. Так, залили, накриваємо і починаємо активно збовтувати. Ту-ду-ду-дум-тум. Все, і так ми періодично помішуємо для того, щоб розчинився цукор. Наступний наш етап — наливка з черешні. Go! І так, дорогесенькі, робимо наливку з черешень. Для наливки з черешень нам також потрібно 5 інгредієнтів: черешні, лимон, бадьян, цукор, ну і горілка, звісно. Ну і тара, в якій ми це все будемо готувати. Черешень потрібно 800 грам, цукру я взяла 150, дольку лимону і ось 5 зірочок бадьяну і горілка. Черешеньки кидаємо в баночку, наповнюємо. Минулого разу я робила з кісточками, я не очищувала їх, то теж було нічого. Очищую для того, щоб черешня віддала якомога більше свого аромату, соку. Особливу нотку сюди додає бадьян. Минулого разу я його вкинула, ніби, ну, як на мене було мало, тому цей раз я додаю трошки більше. Минулого року я не робила, це було позаминулого, мені здається, аж, тому що минулого року щось без черешень було, чи я не встигла. Чесно кажучи, рецепт я десь згубила. В інтернеті знайти не вдалося. Тому я ось по пам'яті так, що згадала, та й роблю.
Ну, сподіваюсь, буде смачно. Черешні дуже гарні, великі, стиглі вже. Так, багато наповнюється баночка, так, як у нас кажуть, дебело. Так, тепер додаю дольку лимону, засипаю цукор 150 грам і додаю кардамон. Ну і наш інгредієнт. Закриваємо кришечкою і ретельно все перемішуємо. Ну і по принципу залишаємо в темному прохолодному місці на 7-10 днів. Ну, 2 неділі, потім будемо вже дегустувати. Так, дорогесенькі, ситуація наступна. Наливки вже зробили, а ягоди лишилися. Тому будемо робити інший вид наливки. Компот звичайний, солодкий, безалкогольний. Із черешні, полунички і з м'ятою. Фільмую процес. Так, компот. В кожний бутлик накидаю черешень. Черешень, полунички, очищений лимон, ну, так, по рецепту, десь грам 30, 250 грам цукру. І гілочка м'яти. Гілочка в мене така, вона схожа на мелісу, але це м'ята. Так, і так в кожну баночку. Потім заливаємо кипятком крутим доверху і стерилізованими кришечками закручуємо, розколотали цукор гарненько, так легенько поколотали, щоб цукор розчинився. Перевернули і до повного остивання укутали. Чим там є, якимись одіяльцями, старими курточками, що там завжди є в селі на запасі. Працюємо, готуємося до зими.
Я з розряду тих, у кого нічого не пропадає. Все сушу і використовую. Дивіться, у нас залишилися від полунички хвостики, від лимона очищені шкірочки. Тут я підсушила полуницю, була трошки раніше. Дивіться, ось яка ще в мене є тут полуниця, діти зірвали. Ось, і я це зараз все буду сушити на сушарочки. Ну, для того, щоб сушарочка не так тут багато впусту не гуляла, ще буду сушити ось м'ятку. Значить, ставлю піддончик, складаю на неї м'ятку, нарвала в хрещеної м'яти. Ну і далі, ой, хвостик хоче вилітати. Так, ховайся. Так, і ще ось один піддончик ставлю. Так, ну і на цей піддончик я посиплю ось полуничку слайсиками, така вона в мене досохне, нехай. Куди можна також в чай, можна з бананчиком теж посушити. І малому в школу я давала на перекус. Ну, головне її не пересушити. Я була сушила на пергаменті, чи пергамент такий, чи щось таке трапилось. Ну, половина полуниці в мене так і лишилася на тому пергаменті. Приклеїлась. І тут я сушу хвостички. Так, хвостики накидаємо. Взимку будемо пити чайок. Хвостики. Головне не забуватися це все діставати. Так, отам у нас хвостики. І на ось цьому будемо сушити шкірки від лимона, щоб нічого не пропадало. Трошки вони вже підсохли самостійно. Ну, все. Накриваємо, один у нас піддон ще лишився резервний. Накриваємо кришечкою і go. Ну і так, любі мої друзі. Знімаємо ми, розбираємо сушарку. Ой, як гарно висохли цедра. Супер. Зараз ми будемо пакувати її.
Цедру заховаю в таку баночку з-під дитячого харчування. Якраз воно тоді гарно влізе в скло. Бажано все ховати в скло, воно краще зберігається, їх моль не так знайде. Чим мені подобається сушарка? Вона сушить швидко і не втрачає свій аромат, все, що сохне. Тому що якщо це все діло сушить на сонці, ну, понятно, що воно набагато довше. Ну і не таке воно тоді яскраве, втрачається колір, втрачається аромат. Так, це наша вон полуничка слайсами і ось така. І м'ята. М'ята теж. Ой, так трошки не дуже. М'ята взагалі вже так суха-суха, вона прям. Головне тут її і не пересушити, і не залишити недосушеною. Чого? Бо міль, вона не дрімає. Вона з'являється навіть там, де її не чекають. Так що так. Зараз я буду сушити молоду цибульку і петрушку наступним заходом. Ось так.